Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Щирою посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою я вам бажаю. Поговоримо сьогодні про безпеку здоров'я і життя взимку. Зимові прогулянки завжди приносять хлопчикам і дівчатам дуже багато радості, адже вже з осені всі дуже чекають на перший сніг, коли можна зліпити сніговика, пограти в сніжки і, звичайно ж, покататися на санчатах. Але, як би весело не було, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя і здоров'я. І як же вберегтися від неприємностей під час прогулянки взимку? Правильно, просто слід подбати про дотримання деяких правил для того, щоб отримувати від морозної погоди лише радість та задоволення, адже зима прекрасна, коли безпечна. Отже, давайте разом пригадаємо основні правила безпечної поведінки взимку. Не забуваємо про правила безпечної прогулянки. Обов'язково тепло одягатися: шарф, шапка, рукавички, шубка, чобітки. Під час ігор у сніжки не можна кидати сніг у обличчя інших діток. Не можна їсти сніг, гризти бурульки, облизувати металеві предмети. Не стрибати у кучугури снігу, бо там можуть знаходитись небезпечні предмети. Ще обережними потрібно бути з бурульками, адже вони можуть падати з даху. Щоб не стати жертвою крижаних бурульок, які можуть впасти на пішохода, необхідно, проходячи біля дерев, будівель, варто переконатися у відсутності загрози падіння льодових наростів. Не заходити за межі огорожі, яка попереджує про загрозу бурульок. Ще слід уділити особливу увагу безпеці під час катання на санчатах. За наявності ременя безпеки скористатися ним. А коли з мамою, з татом або друзями ви переходите дорогу, особливу увагу потрібно приділити тому, щоб ви встали з санчат і переходили дорогу. Ми з вами живемо у місті Запоріжжя. У нас є гарна річка Дніпро та багато озер великих і малих. Саме тому ми дуже часто гуляємо біля водоймищ, а взимку необхідно уділити увагу правилам поведінки на льоду.
Не можна перевіряти лід на міцність, стукати, стрибати по ньому.
А кататися на ковзанах потрібно тільки в спеціально призначених місцях, на катку. Отже, дітки, ми сьогодні з вами пригадали основні правила безпечної поведінки під час зимової прогулянки. Ваше домашнє завдання буде прислати нам фото, як ви гуляєте з сім'єю на вулиці взимку. І наскільки добре ви знаєте, як що потрібно одягнути, буде вам невеличке завдання. До побачення, малята, любі хлопчики і дівчата!